Доброго вечора.
Доброго вечора.
Я людям розказую про них. По-перше, я залізаю до них в голову, кажу, про що вони думають. Це розминка. Друге, я розказую про їхні стосунки, взаємовідносини з кимось із їхніх близьких знайомих. Цікава така тема.
Господи, я злякалась.
Чому?
Мене, ці- мене, мене все цікавить. Давайте, ну, давайте почнемо.
Окей. Давайте з розминки почнемо. Задумайте будь-яке число від одного до ста. Просто думайте, мені не кажіть його.
Хорошо.
Ваше число вісімдесят три. Поїхали далі?
Хорошо, мені подобається. Мені подобається, да.
Поїхали далі? Добре.
Да, конечно.
Тепер я розказую, можу розказати, якщо вам цікаво, про ваші стосунки з кимось із ваших знайомих. Мені треба число, місяць, рік народження якогось чоловіка, хлопця і ваше число, місяць, рік народження. Я розказую, ви кажете, співпало, не співпало.
Так, подожди. Ти типу розкажеш, ти розкажеш мені про його відношення до мене чи моє до нього?
Обох.
Все. Де ти був раніше? Значить, як тебе звати, щоб я могла звертатися?
Мене звати Олександр.
Олександр, боже, яке гарне ім'я. Олександр, ну, ну ти либо маг, либо екстрасенс, ну я теж екстрасенс, хорошо, ми знайшли друг друга.
Ти вгадала?
Хорошо, ну, мені подобається, все. Щас. Е, ім'я людини треба?
Не треба.
Його дата народження треба, да?
Число, місяць, рік. Це може бути хлопець, може бути тато, батько, хто завгодно.
Е, ну да, хлопець, щас, секунду. Е, господи, <laughs> я забула, щас. А, е, так.
Ну давай батька. Ми ж просто перевіряємо експеримент.
Ні-ні, ні, давай хлопця, давай хлопця.
Добре, давай.
нуль два.
Так, зараз розкажу.
А ти зможеш сказати його ім'я?
Ні. Це не цікаво взагалі. Так, єдине, що мені не подобається у вас, у ваших стосунках, вам некомфортно спілкуватись один з одним.
Ну ладно.
Це все. Він лідер у ваших стосунках, відносинах. Він емоційний, взривний, цілеспрямований. Якщо йому щось не подобається, краще з ним не сперечатись, тому що будете летіти, як фанера над Парижем, високо й далеко. Далі. Якщо о, хтось з ним не погодиться, все рівно його думка має бути верхня. Все, що він каже, з його точки зору, це правильно. Далі. І він це доводить. Як бізнес-партнери, ви з вашим хлопцем, ну, дуже класні. Вам легко вдається все робити разом. Тобто, щось задумали, ви це робите легко, без проблем. Далі, ви любите поговорити. Ви теж цілеспрямована людина. І бачення якоїсь проблеми, бачення якоїсь ситуації вашою парою дуже добре, непогано.
І життєві цінності у вас в більшості співпадають. Е, я вас подивився по трьом параметрам і можу сказати, що непогана пара. Єдиний мінус у ваших стосунках – це спілкування. Нема гармонії у вашому спілкуванні.
На даний момент.
Ну, на даний момент на все життя воно, людина ніяк не міняється.
Угу.
Я констатував, як є.
Ну хорошо, да, ну хорошо. По фактам, вот реально по фактам.
Співпало, не співпало.
Да, співпало, співпало. Прям м, хорошо. Боже, Олександр.
Instargam скинути, може якісь там питання будуть.
Олександр, ви, ви знаєте, хто ви? Ви скарб.
Зараз узнаю.
Ви скарб.
Ух ти. Ось мій Instargam, YouTube виглядає так само, так само називається. Можете подивитись. Це по цій темі. Це ноу-хау, яке є тільки в мене. Я вам бажаю гарного вечора. Ну, все добре. Да.
Олександр, куди ви мене кидаєте? Скажіть мені ще щось.
Ну, давайте ще дві дати.
Давайте ще. Так, жіть, Боже, щас.
Чоловіча перша.
Е, щас, господи, мене. Так, двадцять четверте.
До речі, я вам оце тільки по трьом параметрам рахую. Я всім людям кажу, що три параметри це не точно, це десь відсотків сімдесят точності. А якщо по сіми параметрам рахувати, то там сто відсотків. В гіршому випадку дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків точності. От, ну, в Instargam зайдете, подивитесь. З цим комфортно спілкуватися, як бізнес-партнери ви слабенькі, вам важко разом щось вдається зробити. І бачення якоїсь ситуації, бачення якоїсь проблеми дуже класно з цим теж. Життєві цінності так в більшості співпадають з цим. З тим некомфортно спілкуватись, але як бізнес-партнери з тим дуже класні. А з цим навпаки, спілкуватись комфортно, але бачення якоїсь ситуації, якоїсь... Але як бізнес-партнери ви слабенькі, вам важко, дуже важко щось зробити разом. Ну так.
Угу, угу.
Бачення проблеми з цим десь відсотків дев'яносто п'ять дев'яносто сім, дуже класно. От.
Понятно, понятно. Ебать, прикольно, прикольно.
Все тоді, гарного вечора, пішов я далі.
Все, да, гарного вечора, Боже, дай Боже вам здоров'я, щастя, давайте.
Да. Да, і вам теж, щоб у вас все було, і нічого за це вам не було.
Спасибо.
Все, ну. О, такі справи, шановні дяді, тьоті. Сподобалось. Ага, ну сподіваюсь, вам сподобалось. Поставте, будь ласка, лайкос і підпишіться, будь ласка, на мій канал. Ви мене змотивуєте робити ще відео, їх виставляти, ви будете дивитись, будете аналізувати, робити висновки. А мудрі люди, розумні, мудрі, в більшості мудрі люди, вони порівнюють. Коли є що з чим порівнювати, то можна зробити висновок. А коли ви робите висновки, то ви вже знаєте, де працює, де не працює, де добре, де погано. Гарного вам вечора і вдачі всім. Пока.